Тілець, жовтень 2023 року. Що на вас чекає? Самі основні моменти. Початок, середина і кінець місяця. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є все в шапці профілю. Угу. Ще подивимось потім пораду місяця. Дивіться, початок місяця, якісь активні движення, знаєте, от такий огонь горить внутри вас, все хочу, делаю, десь туди пойду, сюди пойду, то буду, начну робити, це буду робити. Знаєте, от таке прям бажання щось робити. Але хочеться сказати, що, знаєте, в якийсь момент вам прийдеться з чимось або з кимось попрощатися, що заставить вас уйти в меланхолію, в депресію, можливо, в якийсь такий стан, коли не хочеться ні з ким розмовляти, хочеться просто побути наодинці, на самоті. Оце прям початок місяця у вас такий. От коли щось відходить, да, від вас, але ви повинні пам'ятати, що відходить те, що вже в вашому житті нічого гарного і доброго не принесе. Це те, що вже там воно віджило і вам воно не потрібно. Далі, середина місяця виходите ви, да, якщо ви чоловічого роду, а для жінок це тілець, дєва, козірог. Якийсь може бути союз з людиною даного знаку зодіаку, да? Або ви просто будете себе впевнено почувати, да, фінансово незалежно будете себе почувати. Можливо, будуть якісь колаборації, якісь підписання документів, договорів, знаєте, ну, там, між трьома людьми, скажімо так, да, або трьома установами, дивлячись, у кого яка ситуація. Також хочеться мені зауважити, що тут також просматрюється історія трикутничків у тільців. Прям, знаєте, сходить наліво по-бистрому. От я скажу так, знаєте, нічого серйозного, але тим не менше, може вам потім на майбутнє підпортить ваші стосунки офіційні, або, ну, да, от, там, з людиною, з якою ви проживаєте, з якою ви одружені, заміжні і так далі. Ви мене зрозуміли, про що я маю на увазі. Тобто будьте уважні і думайте, чи варте воно того, тому що там, якщо і будуть якісь отношення на стороні, вони не будуть на постійній основі, вони будуть так мимольотні, знаєте, слабость якась.
Вот, про домовленості я вам сказала. Також це якісь дороги можуть бути у вас, да, там поїздки. Очікувані, неочікувані, але тим не менш поїздки будуть у вас в середині місяця. Якщо на початок місяця там можуть бути, але там більше така ситуація, коли нічого не хочу робити, і я там закрилася в ракушку або закрився, то середина місяця це все ж таки якісь движення, якийсь вибір, може стояти вибір між вами дуже серйозний, да? Також. І в кінець місяця дивимось, значить, підписання документів якісь. Також, от дивіться, от якщо от брати цю ситуацію, знову ж таки, ви знаєте всі, що в мене буває таке, що от якусь хочеться сказати ситуацію, і потім, як правило, знаходяться люди, чию я ситуацію розказую. Не всіх вона, естественно, стосується, тому що це, ну, якби загальне. Дивіться, хто все ж таки спокуситься піти не в ту сторону, скажімо так, буде мати уход, буде мати розрив ваших офіційних, от тут прям офіційних відносин з чоловіком. Тобто, от прям жена, там, знаєте, пара одружених. От якщо все ж таки підете, то от на кінець місяця будете мати собі халепу. Тому я вам раджу все ж таки 10 разів подумати і один раз все ж таки не сходити. Так от, далі, дивіться, можете піти з якогось міста, де ви, наприклад, якщо будемо брати роботу, де ви давно працюєте, да, офіційно там працюєте і так далі, вам в якийсь момент захочеться змінити місце. Або якась ситуація, яка вже дуже довго тягнеться, захочеться від неї вже якось відійти. Також хочеться сказати, це чоловіків більше стосується цієї, так сказати, стихії. Дивіться, у вас може бути таке, що ви можете, от це також карта в мене військового, да? Знаєте, по справедливості ви можете піти, ну, можуть вас забрати, скажімо так, да? По повестке, по мобілізації і так далі. Вот, можете там опинитись. От такі от. Хто вже там, також ця карта каже нам про розвиток в плані в роботі, да? Підняття по кар'єрній сходинці, також це може бути про звання військового, якщо ви там є. От якісь такі історії. Дивіться, якщо ми будемо так робити, дивіться, дійсно, отут може бути якась, отут прям хочеться мені сказати, що може бути розрив якихось відносин у когось. Знаєте, вони відійдуть. Але також тут хочеться мені зауважити, от хто відвалиться з відносин, не зупиняйте. Це значить не ваша людина. От тут я можу точно сказати, знаєте, він уже свою місію або вона в вашому житті виповнила. Далі, отут от З починанням, да, то, що я казала, якийсь от огонь горить, хочу, хочу робити. Знаєте, це карта дійства, це карта можливостей і так далі. От там може або ви, якби цим, якщо ви чоловік, або чоловік може допомогти вам там з документами, з оформленням і так далі. От, знаєте, така історія. Вот. А тут також хочеться мені сказати, що є така історія, як, от знаєте, посиділи, подумали і вирішили рухатись вперед активно і прям рости над собою. Ну, в цілому непогано, да? Але от такі є моменти, які, я ж кажу, можуть вас застати. Давайте подивимось пораду. Тут також у нас плани, плануємо і діємо. Порада для тільця на жовтень 23-го року. О, дивіться, знову ж таки, карта каже, треба все обдумувати тщательно. От ви будете в очікуванні, все одно, от, знаєте, от тут от рванула, але все одно треба буде почекати, не спішіть. От хочеться сказати, знаєте, якщо там хтось пішов, то не спішіть його зупиняти. Да? От відпочиньте, обдумайте все, що відбулося, і зрозумійте, що це було на краще. Розумієте? Тобто у вас тут порада така, треба подумати. Треба подумати, і ви отримаєте те, чого ви хочете. Не спішіть робити поспішні виводи або від чогось відмовлятись, від когось і так далі. Да? Вот. На все добре, з вас лайки, підписка. Па-па.